Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Шостий раунд має назву «Правда чи брехня?». Зараз ви бачите перед собою цей невеличкий подіум. На нього виходить по одному учаснику з команди, бере оці таблички тако в руку, але не показує один одному. Встає там і красиво розказує свою історію. Це або правдива історія, або вигаданий факт. Учасник навпроти має здогадатися, чи це правда, чи це брехня. Кожен, хто вгадає факт, принесе своїй команді один бал. Я розпочну з себе і запрошую на цей подіум молодого, красивого блогера. Бодя, виходь.
Я?
Зійдемося в дуелі з тобою перший раз.
Дуже неочікувано. Дуже неочікувано. А чого не Салема?
Ну, давай.
Ну давай, починай казати. Ну, звісно.
Я, ну як скажеш, розпочну з актуального. Чи правда, що прямо зараз за лаштунками є Сергій Дмитрович Притула, який спостерігає і дивиться, як ти ведеш шоу «Хто зверху»?
Дивись, якщо мислити просто логічно, то мені здається, що це брехня. Тому що він би сказав: ви що, друзі, у мене є справи поважливіше.
Пані та панове, зустрічайте на «Хто зверху» Сергій Дмитрович Притула.
Та що це за прикол? А, смішно, смішно, да, непогано.
Оце прикол смішний.
От це прикол!
Але це брехня.
Да.
Я що сказала, що він там стоїть?
Сергія Притули нема. Фотографія Сергія Притули.
Непогано, непогано, Леся, непогано. Мій факт.
Угу.
Знаєш, є блокноти такі там з літерами збоку.
Угу.
І ось у цей блокнот я у алфавітному порядку записую усіх дівчат, з якими у мене колись був секс.
Угу.
До речі, літера Л там вільна. Неважливо.
Я взагалі не знаю, що таке секс, Богдан.
Неважливо. Вірю.
Я ходжу на причастя, на сповідь. На що ти мені таке кажеш?
Добре, якщо що, я тебе навчу, не переймайся. Чи правда, що у мене є дійсно такий блокнот?
Що в мене був секс.
Боже, ти страшна людина.
То що, Лесь?
Ну, то не може бути. Ну, як це так? Вести блокнот і записувати туди дівчат?
А чому ні?
Тако по алфавіту. Десь, мабуть, аж дві букви вже списано. Це брехня. Брехня, ти не такий.
Ти думаєш, що це брехня?
Ти хороший хлопець, ти не такий.
Це Конкретно про блокнот дійсно брехня.
Я тебе бачу, я тебе розкусила.
Бо я маю гарну пам'ять.
Розкусила, ти хорош.
Розкусила, розкусила. Добре, добре.
Далі ми показали, як то треба робити, а ви, будь ласка, продовжіть нашу традицію на цьому подіуму. Запрошую.
Я?
Танечка, давайте. Танюсечка. Танюся, йди. Іди.
Хто там?
Давайте,
Хто?
Хто там зі мною буде?
значить, Юр, давай, да.
Та давай я.
Та?
Так і хочу.
Чуєте? А можна мені отак зробити? Отак от.
Тільки не зламай тільки, Юр.
Хто починає? Ти, я?
А, давай ти.
Юрчик, скажи, чи правда те, що я кинула хлопця після того, як побачила, як він танцює?
Так. Ага. Тобто це були танці прям. Я.
Це звідки? Це звідки? Хто птаха впустив в павільйон?
Знаючи тебе, я хочу сказати, що ти, напевно, побачила в ньому якусь людину. Там могли б ж бути танці, ну, ти ж розумієш. І все, я, о, ні-ні-ні, дякую тобі, братику, <laughs> нам з тобою не по путі. Я думаю, що це правда.
І це правда. Це було.
Я подумав, що ти побачила, як він танцює з іншою і кинула його.
Ти представляєш?
Мабуть, він був доброю людиною, я не знаю.
А ти представляєш, тепер у нього фобія. Після цієї передачі він подивиться і скаже, твою... Я тепер зрозумів, що я в своєму житті 40 років робив не так. Так, що, я кажу, да?
Давай, давай ти.
Чи правда, що в мене, ну, в школьні года, було кудряве волосечко, і воно було такої длини, що я мог плести собі маленькі такі хвостики, прикалувати своїх друзів.
Так. Ти і волосся?
Yes.
А, ну, я думаю, що в тебе був якийсь волосяний покрив на голові <laughs> в шкільні роки, і, в принципі, це може бути правдою.
У мене такий період був.
Я думаю, що це правда.
Боб Каре.
У Юри улюблена казка – це про Рапунцель.
Справа в тому, що в мене був період в житті, коли в мене було волосечко.
Каскад.
Воно було справді кудряве. Вот. Але я ніколи не любив своє кудряве волосечко і питався його вирівняти сюди. Тому стригся дуже коротко і ніякі хвостики не заплітав. У мене було коротке волосечко, і я стригся, знаєте, як раніше це називалось під полубокс.
Полубокс.
А коли Юра почав займатися боксом, то бокс не полу.
Це брехня.
Ай, шкода, я тобі повірила.
Цілий.
Моя ласточка. Дякую тобі. Але частинка.
Частинка правди.
Юрка ткач полубокс, і тут ще пума така вибрита.
Ззаді Адідас.
Тань, покажи, як це ти хлопець танцював.
Та й все. Ти бувай.
Боже, як це смішно.
Мені так жалко цього чувака.
Мені теж.
Чесно.
Раміна,
Боже, звідки я це знаю?
Раміна?
Нащо воно
я думав, що зараз
Раміна, давай.
мені треба?
підеш ти.
Нащо ця інформація в моїй голові?
Рамочка, давай.
Це quick step, jive.
Обмани його, обмани.
Хто йде з нас?
Ой.
Що, хто? Я?
О, Марк. Реміней, Реміней and Марк.
Remine,
Ой.
Реміней and Марк.
Ой.
Remine and Mark are right now on the stage.
Ремінем, Ремінем, Ремінем.
Ти починаєш, ну давай.
Давай, да. Я почну. Так. Так, що там було? Чи правда, що я амбасадор Федерації баскетболу України? Ну, да.
А чого ти смієшся?
Мабуть, я чому ні?
Ля, прикинь.
Слухай, я знаю, що це правда. Да, я бачила, що ти грав в баскетбол.
І що?
Ну, не знаю.
Це нічого не означає.
Я це не узаконив?
Ну, я так думаю. Я думаю, що це правда.
Угу. Це правда.
Нічого собі. Нічого себе.
Раміна, трьохочковий.
Марк, чи правда,
Давайте, давайте, друзі.
Да.
що я пробралася в квартиру чужого чоловіка і вийшла звідти непоміченою?
Не взявши інтерв'ю, такого не буває.
Да. Ну, слухай, мені здається, це правда. Ти могла, да, записувати якийсь репортаж і потім щось переплутати, а він там був в якомусь трансі, да, щось з ним відбувалося.
Трансі.
Ну, я вірю в таке.
Віриш?
Да.
То яка твоя відповідь?
Це правда.
Була така ситуація, що я поверталася зі школи зі своєю сусідкою, і вона сказала: бери ключі від моєї квартири, підіймайся, я підійду.
Ого.
Я піднялася, і <laughs> двері була відчинена, я прийшла, сіла на диван, <laughs> потім бачу, що там не та квартира, бачу тварин, швидко вибігла, виявилося, що я зайшла в квартиру сусіда на поверх нижче, який в цей час виносив сміття. І він навіть не помітив, що я була в його хаті. Тому так, це правда.
Дякуємо. Проводжаємо бурними оплесками.
Так, дякую.
І фіналимось. На подіум виходить Ксенія Мішина і Данічка Салєм. Будь ласка, за ручки взялись і пішли. Тільки не більше, Мішина. Не залипай.
Так.
Будь ласка.
Коротше, я народила дитину колись, ну ти знаєш, да? Відгодувала її, його.
Ти хочеш сказати, я тато?
<laughs> Відгодувала його. Так, і потім зрозуміло, у дівчат так буває, що щось не так з моїм тілом, і я, коротше, зробила такий відчайдушний крок і зробила собі імпланти.
Угу.
Але потім я після операції <laughs> зрозуміла, що вони невдалі, і я просто їх видалила, так.
Що це не твоє? Вдалила. Угу.
Ось така історія.
Слухай, ну, чесно кажучи, я тебе знаю давно, і я знаю, яка ти людина. Ти могла таке зробити. От ти <laughs>
Брехня.
думаєш? Ні, це не брехня, ні.
Я думаю, да. Я думаю, брехня.
Так, Юра.
Іначе. Що?
Давай так. Ти робила собі імпланти?
<laughs> Що ти тут починаєш?
А ти мені скажеш, так чи ні?
Правда чи брехня? Скажи мені.
Ну, питання.
Що?
Ну, я ж можу тебе спитати.
Ну, невдала операція, ну як ти?
Брехня.
Правда.
Я завжди була дуже така маленька і тоненька, а коли я народила дитинку, я стала плюс 30 кіло. Ось, ну і після того, як я схудла, я зрозуміла, що щось з моєю фігурою не так.
Угу.
І хотіла зробити ось такий крок. Але я не зробила його! Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та-та-та.
Ну, вибачте,
Та нормально,
Бо
вибачте.
нормально.
своя циця є своя циця.
Бо в мене все було добре.
Окей.
Так, добре. Колись я не мився і не чистив зуби більш ніж 1,5 місяця.
А давно це було?
Давайте без додаткових запитань.
У мене нема
Ксюш,
Я думаю, що це правда.
коментарів на це. Ти думаєш чи ти впевнена?
Ну, я думаю. <laughs> Я не впевнена, але я думаю.
Давай так, ти впевнена чи ти думаєш? Так правда чи ні?
Та блін!
В тебе є своя голова.
Мені здається, що це правда.
ми приймаємо відповідь цю.
Ми приймаємо?
Ну, а що, у нас є варіант?
Ти точно впевнена?
Та ні.
Ну то кажи то, Ксюш, давай.
Ну так думай. Давай.
Few moments later.
Ну, блін, я не знаю. Ну, давай все, брехня.
Що? І це правда!
О, правда! Ти, блін, я хотіла сказати правда. Я сказала, що це правда. Чому брехня? Блін. Блін.
У мене є ритуал.
Правда.
І усі хлопці, всі військові хлопці, з якими ми працювали, знають це.
Бляха, муха, ну чому?
Я не моюсь на бойових. Я не змиваю удачу.
Угу.
Чесно, це як. Ну, це правда.
Блін, ну це правда, да. Ну це просто.
Да, обнімай.
Ксюш сказала, як сказала. Ми зараховуємо.
Блін.
Ну, вибач, вибач, давайте.
Це правда.
Давайте подякуємо всім нашим захисникам, всім хлопцям, всім і всім дівчатам, які нас боронять, захищають.
Так.
Нехай удача завжди буде з вами і ангели-охоронці. Дякуємо. Ось і закінчився раунд, пане суддя.
А що я, ви все бачили? Враховуючи те, що я не зараховую питання про Притулу правильним,
А що це?
Дякуємо.
бо Притули не було за лаштунками і він не дивився цю програму.
Але придумали дуже хитро.
Це його монумент, апостамент, називайте як хочете.
А я не уточнила хіба що монумент?
Ні, не було, Лесь, не було.
Ні, ні разу.
То був привид, хто зверху.
Я так розстроїлась.
3-2. Перемога чоловіки!
Мужики! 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 Мужики!
Не треба, не треба мене просити, не треба мене благати. Не треба мені твої подачки. Просто, ну, вже все, ну, це вже більш ніж, ну, мені стільки троянд ще ніхто в житті не дарував.
Це ще не все. Лесюнічка, це ще не все. Стривай, ще фінал попереду.
Бонусне запитання дуже дівчаче. Скільки відсотків жінок образяться на свою подругу, якщо вона, не дай Боже, скаже, що нова дівчина твого колишнього красива? Красива жінка Женя стоїть на станції метро.
Не заміжня. А я вокзал співаю.
Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро.
Не дай Боже, вона нам дала підказку, хоча вона могла вас заплутати.
100%. Я думаю, 90, давайте казати, і ми попадемо туди 80.
Да, 90, 90.
Ну, я вважаю, що 100% усі образяться. Ну, це неприємно.
Воно ж 10 сюди, да.
А давайте 100.
Да? А воно 10 зверху, 10.
А може 100?
Ні, ні.
100%. А якщо...
Да, і за 100 давайте.
А якщо 90, то все одно 100.
За 100, давайте 90, і у нас буде можливість і 80 захватити.
Ну, все, не знаю.
90 пропоную.
А 100?
Давай 90.
Є, пропонуємо.
Ну, ладно.
Лесь, у нас є відповідь.
І відповідає Марк. Вибач, sorry, говорити.
Та можеш казати.
Ну?
Ну, якщо я?
Якщо ти...
Давай, Марк, ти, ти,
Ні,
Якщо я
ти.
але почекай.
відповідаю?
Кажи, якщо все, що ми домовились.
Ладно, да, добре, все.
Марк, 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 стривай, стривай, стривай. Ти ж пам'ятаєш.
Добре, да.
Що ти? Акуратно, ти ударив людину, що ти робиш?
А!
Ну, якщо б я приймав рішення, я би сказав би 100, а так обще командне 90.
Ну, 90%. Дякую вам за цю
Якась дуже велика цифра.
Ну, я думаю, що просто усім дівчатам неприємно це
відповідь. Увага на екран.
Ні, це однозначно неприємно, і яка це подруга після цього?
чути.
Ну вийшла нахрен з квартири. Подруга. А, красива, так іди до неї. Що ж не прийшла, принесла.
Дружи з нею. Так.
Дякую, увага на екран. О-о-о, побігло, побігло, побігло і не добігло.
Да ну ні.
Ні, це брехня.
Не може такого бути, не може такого бути.
Чоловіки, дивіться, сучасні дівчата насправді впевненіші в собі, ніж ви вважаєте.
А є інше питання, як часто дівчата брешуть, що їм все одно?
Ніж ми.
Чіпляє тоді, коли збереглися почуття. Якщо почуттів немає, тебе взагалі не колише.
Чоловіки, ви не отримуєте бонусну 1000 гривень, але чоловіки попереду, в них 8 тисяч гривень, дівчат лише 5.
8 – це число безкінечності. А в нас 5.
Парарам, парарам.
Дівчата!
Музики. Музики. Справа залишилася за малим. Зараз все зробимо.
Передай.
Па-па-па-пау.